Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми хочемо глянути торцевий канавковий різець від всесвітньо відомого бренду SMOXH. Використовуються канавкові різці на відповідному токарному обладнанні, як на універсальних верстатах, так і високопродуктивних з ЧПУ. Канавкові різці застосовуються для нарізання канавок в торці деталі. Завдяки своїй конструкції у вігнутій ріжучій частині дозволяє повторити контур циліндричної форми канавки. Механічне кріплення пластини дозволяє підібрати потрібну ширину та глибину канавки. Також оптимальний сплав для досягнення максимально ефективного оброблення сталі, нержавіючої сталі, кольорових металів, чавунів, жаростійких та загартованих сталей. Завдяки швидкій зміні ріжучої частини такі різці відмінно замінили застарілі канавкові різці ГОСТ із напаяними пластинами. Даний різець торцевий канавковий K4C правого виконання з перетином державки 25 на 25 мм зі змінною пластиною MGM, призначений для торцевої обробки канавок. Встановлення та заміна канавкових пластин здійснюється за допомогою ключа, який йде разом з державкою в комплекті. Ширина нарізаної канавки складатиме 4 мм, тож пластину потрібно підібрати відповідного розміру. Цей різець здатний прорізати канавки на глибину до 20 мм. Мінімальний діаметр канавки 200 мм, максимальний діаметр канавки 350 мм, довжина державки 150 мм. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.